Національні особливості в нашу постмодерну епоху не відіграють принципового значення. Проте в історії національність людини буває досить колоритною і може розповісти багато цікавого. З вами Котис Олександр, і я вам розкажу найцікавіше з історії єврейського Луцька. Якщо ви будете прогулюватися по вулиці Богдана Хмельницького донизу, загляньте ненароком направо, на вулицю Коцюбинського, і ви опинитеся в одному із давніх єврейських районів Луцька, на Мокрому Лузі. Активне будівництво тут почалося лише з другої половини 19 століття. У 1862 році тут було 10 єврейських будинків, а через 30 років уже 33. Сьогодні тут ще можна віднайти будівлі, які належали євреям. Наприклад, школа Талмуд Тора. Тут навчалися сотні дітей із бідних єврейських родин. А ця частина будівлі за радянським кінотеатром «Зміна» колись використовувалася як синагога. В документах її називають Олицький Бет-Гамідраш. Та найкраще всього на Мокрому Лузі – це оці цегляні будівлі із різьбленими дерев'яними балкончиками. Зверніть увагу на ці старі ковані балкони, на орнамент цегли. А тут цікаво влаштований вхід до квартири. Взагалі, євреї в Луцьку тоді були переважно бідними і мусили пристосовувати навіть найменші площі для житла. Часто доліплювали прибудови до основної частини споруди, як це добре видно на прикладі задньої частини будинку Хані Кіперман. Ще одним районом проживання луцьких євреїв була Вулька. Раніше так називалося село, де зараз проходить проспект Волі. Євреї проживали між вулицями Паркова Лугова і Волі Глушець. Це один зі збережених єврейських будинків на Вульці. На початку ХХ століття він належав Августиновичу, який здавав його в оренду.
Уявіть, що ви йдете вулицею, де фактично і вулиці як такої нема, а лише вузькі брудні проходи між будинками, захаращені якимось мотлухом. Вулиці брудні, тут виливають нечистоти. Саме такою була вулька за описами очевидців. З іншого боку, тут була і своя синагога Ашкеназі на вулиці, тут була школа Мідраш, тут була своя міква, тобто ритуальна лазня. Коли німці захопили Луцьк, вони цей район знищили повністю. Звичайно, головним єврейським місцем Луцька є район навколо Великої синагоги. Його давня назва – Жидівщина. Колись тут проживали євреї як мінімум з 15 століття. Цікаво, що тут була навіть свого часу єшива, тобто єврейська духовна семінарія. З синагогою пов'язана одна цікава історія. У 1626 році король Сигізмунд III надав привілей, тобто дозвіл, луцьким євреям на побудову кам'яної синагоги та нової школи. Проте монахи сусіднього домініканського монастиря скаржилися, що синагога може стати вищою за їхній костел і що вона стоїть занадто близько до нього. Фактично, вони зупинили будівництво синагоги аж на 2 роки. Справа закінчилася у королівському суді перемогою єврейської громади. Суд постановив, що синагога не перешкоджає монастирю. В цій історії найцікавіше те, що є одна зачіпка, яка дозволяє зрозуміти, чому синагога виглядає саме так. Зверніть увагу, що об'єкт складається ніби із двох частин. Основна частина – це, власне, колишній молитовний зал, і збоку прибудована оборонна вежа. Так от, коли завершився суд, король видав повторний привілей на будівництво синагоги. І він написав там два рядки, в яких зобов'язав євреїв добудувати до синагоги ще й оборонну вежу. До наших часів вона збереглася майже без суттєвих змін. З вами на території був Котис Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію.